Є, всі експертизи є.
Есть письмо КП которое признает, что это озеро нет на балансе.
І до цього часу, поки це не буде вирішено, ви гарантуєте безпеку мирних громадян, які там у мирний спосіб питаються зараз захистити це озеро? Яким чином це буде відбуватися?
Ну, полиция должна гарантировать, обязана служить и защищать граждан. Поэтому, конечно, будут все действия, если они будут незаконные, будем пресекать.
Щоб більше такого не відбувалося нападів вночі, зранку, вдень.
Конечно.
Потім у мене особисте прохання ще раз. Якщо я перший з мешканців 11 березня зареєстрував заяву з двох пунктів, перша заява – це встановлення паркану, тому що будівельні роботи почалися без паркану, без огорожі і унеможливили забезпечення безпеки громадян.
Мгм.
А друге питання у мене було забезпечити захист і виконання законів про охорону навколишнього середовища. Так от, 11 березня у мене була зафіксована заява, а паркан встановили лише 18 березня. Я б теж хотів, щоб ви розібралися, чому з 11 по 18 березня відбувалися роботи, хто відповідає, чи порушена кримінальна справа, чому відбувалися роботи по знищенню озера без відповідної огорожі, без забезпечення безпеки громадян. А друге питання, навпаки, у мене зараз, оскільки паркан вже зруйнований майже вщент, і коли зараз вітра, а у нас в районі дуже часто вітра відбуваються, це дуже небезпечно для громадян, які йдуть
В аварійному стані.
Розвалюється пішохідний.
вздовж Здолбунівської. Тому зверніться, будь ласка, до, не знаю, не попа, чи хто там встановлює цей паркан, щоб вони ці залишки цього брухту вже убрали і встановіть там або нормальну огорожу, що це земельна ділянка заарештована, туди ніхто не буде ходити.
Комунального підприємства. Метастази.
По меншій мірі ми збережемо так чиєсь життя. Це дуже важливо.
Сергей Александрович, а можно еще в плане консультации вопрос?
Совершенно верно.
Вот здесь люди в масках, а я могу так ходить в общественных местах? Вот люди в масках. Вот мы сейчас можем прийти к вам в полицию вот сегодня на прием, но в масках.
Нет.
Почему?
Ну, вот почему?
А чому їм дозволено?
А почему им можно?
Я же говорю, это люди, которые совершили правонарушение, мы будем
Ну, ребят, ну это новые, но я так думаю, что в будущем людей в масках не
Чому їм
привлекать к
будет.
дозволено, там була поліція, чому їх не затримали?
Я же говорю, то, что там происходили действия определенные, есть претензии к полиции, это будет разбираться прокуратура.
Прокуратура должна выяснить.
Это прокуратура должна разобраться. Мы Да, мы не можем сами по себе
Дарницька Району. Не люстрована.
Не
делать проверку.
А какая прокуратура люстрована вообще?
Не
Не, как?
Мы, смотрите, я вас еще повторюсь уже, мы
Потрібно прокуратуру написати заяву.
Да, мы пишем прокуратуру, если они не действуют, мы обращаемся в Генеральную прокуратуру.
обязаны привлечь всех лиц, кто совершал хулиганские действия.
Нет, вы обращаетесь к народному депутату, и народный депутат делает запрос на
Это тяжкое преступление, вы понимаете? То есть это так срок не
Сергій
бездеяние
зайдет,
Олександрович.
районной
поэтому
Тихонько, тихонько.
прокуратуры в генпрокуратуру.
мы доведем это дело до конца, это как бы наша обязанность.
И если генпрокуратура отписывает,
Владислав, ну людина ж каже.
Ребят, ребят, ну нам же ж вообще это.
Ну, у нас, я так розумію, Сергій Олександрович, з вами ми рухаємося в одному напрямку, тому що я так зрозумів, поспілкувавшись з вами, і ви нас почули, що у нас єдина мета, щоб в Дарницькому районі, і не тільки в Дарницькому районі, а по всьому Києву, Україні, був правопорядок, щоб люди виконували те, що потрібно по закону.
Да. Не было таких, конечно.
Ми стоїмо за це. Якщо потрібна наша допомога, ви бачите, ми сьогодні в головному управлінні нам призначили на 11, ми на 10 ми прийшли. Ми зараз з вами.
Спасибо, что пришли.
І дуже вас просимо теж саме, якщо вам щось потрібно, от пан Смірнов хай більше не бігає від нас, бо ми нікого вбивати не збираємося і побиттям займатися. Ми тільки за те, щоб пришвидшити розгляд всіх питань. І чим швидше ми наведемо порядок в Дарницькому районі і всьому Києву, тим буде краще для всіх нас.
Давайте сделаем Дарницкий район показательным районом на весь город Киев.
Давайте мы тут только...
В чистоте, в порядке, правоохранительной системе.
Это хорошо, что вы пришли. Во-первых, контакт такой, да.
Ні, щоб ви просто розуміли, що у нас не того, що...
Я вам оставлю свой контактный телефон.
Да.
Какие, если где-то вы видите, что что-то мы не успеваем, ну, вы сразу звоните.
Да, у вас там вище криші <laughs> питань, але ми будемо допомагати, безумовно.
Да. Да, запишите. Есть у вас куда записать?
Є, пишемо.
Возьмите ручку.
Не надо на камеру говорить.
Ні.